Вихідні в Подільську видались справжнім святом спорту. Вирували емоції, кипіла боротьба та творилась історія. Одразу три масштабні турніри зібрали майже 150 юних спортсменів із різних куточків регіону. Від піщаних майданчиків до боксерського рингу і килимів боротьби змагання об'єднали силу, витримку та жагу до перемоги.
На кінець навчального року в спортивному клубі було проведено комплекс занять, де ми здавали нормативи по всім групам, які у нас є відділення: легка атлетика, волейбол, бокс, греко-римська боротьба та футбол. А також ми провели змагання з таких видів, як бокс, греко-римська боротьба та пляжний волейбол. Спортсмени показали високий рівень досягнень, які впродовж навчального сезону 2024-2025 років вони отримували в нашому спортивному клубі. Велика подяка нашим тренерам та всім працівникам спортивного клубу, що, незважаючи на таку ситуацію в країні, ми йдемо вперед і продовжуємо виховувати нашу молодь.
Першими на килим вийшли учасники відкритої першості Подільської громади з греко-римської боротьби. 84 борці з Іванівки, Великомихайлівки, Окнів, Біляївки, Захарівки та Подільська продемонстрували техніку, характер та жагу до перемоги. Учасники боролись в різних вікових та вагових категоріях, а глядачі не стримували емоцій. Перемоги здобули як досвідчені, так і юні борці, а атмосфера на змаганнях стала справжнім уроком витривалості, взаємоповаги та характеру. Неділя була ще більш насиченою спортивними змаганнями. Відбувся відкритий турнір з боксу серед молодших юнаків, школярів та юніорів. До Подільська завітали команди з Гайворона, Кривого Озера, Ананьєва, а також дві команди з Подільська. Справжній шквал емоцій подарували понад два десятки яскравих двобоїв. Цей день змагався і Володимир Лука, вихованець спортивного клубу «Подільськ». Цей двобій мав принципове значення, але Володимир впевнено вийшов на ринг і здобув перемогу. Його підтримували мама та старший брат Олександр, який і сам займається боксом, і також здобув золото на цьому турнірі. Він допомагав Володимиру готуватись до поєдинку, давав поради під час бою і морально підтримував брата на кожному етапі. Одразу після перемоги Володимир поділився своїми емоціями.
Я дуже довільний цим поєдинком. Дякую супернику, що емоції такі, як радісні. Дякую супернику і всім, що Максиму Сергійовичу, дякую, що він ці змагання зробив. Дякую всім.
А паралельно на сусідньому майданчику панували не менш гарячі пристрасті. Там проходив турнір із пляжного волейболу «Мікс». В змаганнях взяли участь 7 пар зі спортивного клубу «Подільськ». Учасники грали у змішаних командах, де чоловіки та жінки діяли на одному боці сітки, поєднуючи силу, техніку та командний дух. Найкращими стали Дмитро Сметанін та Альбіна Німір, які продемонстрували блискучу зіграність.
Сьогодні був турнір з волейболу, були дуже сильні суперники, але ми виграли. Напарник в мене дуже класний, от круті емоції.
Мені дуже сподобалось.
Друге місце у Давида Скробова та Короліни Гуйдій. Третє у команди Поліщука Олександра та Оріни Дяченко. Переможців привітала заступниця міського голови Людмила Задорожна та начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський. Вітаємо переможців та дякуємо кожному учаснику та організатору. Попереду ще не одна перемога, а Подільська громада впевнено крокує назустріч спортивному літу. Ірина Десюк, Олексій Мягі, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.